Всім привіт, всім добрий день. Насамперед хочу привітати сьогодні всіх з святом. Сьогодні в нас свято, День Незалежності нашої країни, День Незалежності всієї нашої нації, всіх, всіх українців, День Незалежності. І дуже прикро, що ми оцю незалежність зараз виборюємо таким чином, що таке в нас відбувається в країні, в нашій любій Україні. Але ж ми українці, ми така нація, яка все витримає і вийде з цього переможцем. Тому всіх із святом, мої любі, всім всього самого найкращого, сил вам, терпіння. Велике дякую нашим воїнам, які нас захищають на сході, які дають нам можливість нормально жити, тому що ми, ну, живемо нормально. Ми працюємо, ми ходимо в магазини, і це все тільки завдяки їм. І також оця реальність, знаєте, яка в нас є, це те, що ми оце так дивишся на все оце, що в нас зараз відбувається, і якось і дико, і все, але ж тут війна, тут рвуться міни, снаряди, ракети летять, тут люди в ресторанах, тут люди на роботу, і ми до цього вже звикли. Ви бачите, що як тут ракета впала, а тут люди йдуть на роботу. Ну, таке в нас буття, таке буття в нас. І ви знаєте, до мене от приходять теж, ну, люди, да, от ось нещодавно до мене прийшла моя клієнтка, яка теж виїхала за кордон, вона проживає зараз в Німеччині і приїхала на місяць сюди провідати, так сказати, чоловіка. Поки вона була в Німеччині, вона там і дитинку вже народила, і все, другу. І ви знаєте, вона приїхала, і вона з таким жахом каже: "Боже, як ви тут живете, ці сирени, ці сирени". Я говорю: "Та нормально живемо. <laughs> А що в нас такого? В нас тут, ну, бомби ж кожен день не падають, ну так інколи тільки". І ми вже звикли до цього, і це в нас є норма. І це страшно. Так що бажаю нашій країні, нашим українцям, всім бажаю, щоб в нас все цей кошмар скінчився, щоб нарешті в нас був мир, злагода і прекрасне життя, яке повинно бути в країні, в нашій, в Україні. Тому в нас чудова країна, і вона заслуговує на прекрасне життя. І ми в ній <laughs> заслуговуємо на прекрасне життя. Так що ще раз всіх із святом, всім всього самого-самого найкращого і нам всім миру. Так, все, з привітанням закінчила.
Зараз трішки зайнята, тому відео кожен день не виходять, тому що працюю. І сьогодні от вам повезло, <laughs> вам буквально повезло, тому що я не думала нічого знімати, бо в мене теж був цілий день розписаний. Але от сьогодні в день, ну, на день тут у мене одна клієнтка відмінилася, вона була на дві процедури, і в мене звільнилося трохи часу в день. Тому думаю, от заразом я вам відео зніму, поздоровлю вас всіх, привітаю з праздником і з святом таким великим. Я навіть не знаю, чи десь щось там святкується, чи не святкується. Хто знає. Ну, не виходжу нікуди, в общем, сижу вдома, тому що часу немає. І в мене трошки, так як вільний час, є трошки роботи мені зробити там на кухні. Сьогодні мені помідорів знову привезли, ну, але я хочу помідори заморозити. Ну, от, і <clears throat> поки є час трішечки. А ще в мене для вас гарна новина. <laughs> Я скоро їду. Ну, як скоро, майже через місяць. У вересні в мене буде дві подорожі одночасно. Одна подорож в Польщу, і по дорозі з Польщі я ще поїду в Східницю. Ура! <laughs> В Східницю поїду ненадовго, ну, буквально на тиждень поїду, тому що ж треба працювати, я ж не можу надовго залишити. Я могла б поїхати і довше, але треба працювати, бо клієнтки мене ждуть, чекають і, ну, нема, ну, куди ж вони підуть? Без мене нікуди. Так що це така у мене новина. Ну все, а тепер на кухню розбиратися з помидорами. Ось така кількість у мене помідорів. Бачите, ну, не знаю, може, я не все буду, звісно, заморожувати, ну, але половину з цих точно заморожу. Ось бачите, який це цей хамелеон сорт Вальони, що є. А там ще є трошки невеличких. Ось от такі, оцей, це, мабуть, чи чорний принц, чи що, бачите, от вони такі з чорним. Так я вже думаю, може їх посушити. Там є таких багатенько. В общем, приступаю. Як я заморожую помидорчики? Дуже все просто. Я просто ось розрізала, вирізаю оці всі жопки-попки <laughs> і ріжу кубиком. І я заморожувала і слайсами в прошлому році. Ну, ви знаєте, як показала зима, що кубиком мені набагато зручніше. Я їх так використовую скрізь, куди можна. І в борщ, і всякі В тушкування я дуже часто взимку роблю тушковану капусту, я роблю тушковані овочі для яєчні, і скрізь я використовую отак от кубиком. І отак я роблю їх в один пакетик, такий, знаєте, порційно. Отак раз. Цю другу половинку теж ріжу. Для цього діла нам треба такий дуже гострий ножик. Я взяла ось, наточила гарно ножа, щоб він у мене гарно різав. Це в мене такий гострий. І порційно це все ось запаковую. У мене є маленькі отакі кульочки одноразові. Це, знаєте, так, щоб це використав і викинув. І я отак от складаю по одному помидорчику порційно в кульочок. І заморожую. Отак я заморожую помидори. Ще у мене було питання, як я заморожую цвітну капусту. Зараз покажу. У мене якраз є цвітна капуста. О, свято починається.
Увага! Повітряна тривога.
Ось, от оце у мене отака порція.
Пройдіть найближче укриття.
Зав'язала і отак я їх заморожую.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Привітання від росіян українцям з Днем Незалежності. Козли. І так, як я морожу цвітну капусту? Все дуже прямо просто. Я нещодавно показувала, як я морожу брокколі. Так само я морожу і цвітну капусту. Просто порізала ось на оці квіточки їхні, як вони тут називаються, соцвіття оці, порізала, склала в кульочок та й заморозила. Більш я нічого з ним не роблю, я їх не проварюю, нічого. Я заморожую сиру капусту, а тоді вже використовую, що мені треба буде, так я її використовую вже взимку. І все, дуже все просто. А використовую я ж теж її дуже багато, тому щось я про неї підзабула, що треба ж уже заморожувати. Я це сьогодні ходила в магазин і дивлюсь, вона по 40 гривень. От, думаю, якраз те, що треба. Думаю, візьму хоч одненьку, бо там просто було мало, не було з чого собі вибрати. Все, оце я так її порізала.
А тоді беру отакий пакетик. Ой, і туди її складаю. Та і все. Склала і в морозилочку. Вся заморозка. От, в прошлому році на День Незалежності в нас теж було весело. Якщо хто пам'ятає, теж були сирени цілий божический день. А в цьому році я вже така думала, може і не буде, тому що вже зараз час 3:30. Але ні, нікак. Ви що, як це так, свято таке пропустити? Так що знову. Так, я кладу теж не побагато, що можна і більше покласти. Нема в мене біда, в мене немає міста дуже в морозильці. Треба перебрати, там повикидати, може, що там таке є, що там м'яса немає, а є овочі, є фрукти, які мені якби і не нужні. Раніше була за цей заморожувала для компотів, але ж я компоти не п'ю і ніхто в нас їх не п'є вже в мене. То в мене раніше бивший чоловік пив, то для нього вроді заморожувала. А тепер нема кому мені заморожувати. Денис у нас теж не п'є компоти. Тому... А я тільки взимку їм чаї собі роблю, знаєте, коли взимку, ото холодно, і я роблю чай, чорна смородина, малинка, кип'яточком ото залью і з ложечкою меду. О, це таке добреник такий. Ото тільки я можу трошки таких мати ягід. Отак. І все, і заморожую. Трішки в мене ще тут ось залишилось, то це я зараз в невеличкий такий кульочок теж покладу, буде на щось менше. Да і все. Так я працюю. Я вже відпрацювала помидори, ті, що мені потрібно було, я вже заморозила. Ну, може, ще не всі, може, трішечки ще заморожу, побачу. Але ж у мене тут залишились, я вам казала, отакі ось невеличкі є помидорки, ось отакі сливки і отакі кругленькі, чи які вони, це я не знаю. І я їх хочу зараз посушити на в'ялені.
Хто знає, той знає, що це смакота неймовірна. Вялені томати, вялені — це італійський рецепт. Що я для цього роблю? Все дуже просто. Розрізаю навпіл, вибираю оцю не серцевинку, ну оцю попку, <laughs> попку вирізаю і кладу на деко. Ось так. І так всі. Для цього потрібно, звичайно, такі, знаєте, помидорки, які дуже м'ясисті і не дуже соковиті, тому підходить сорт сливка. От. Ну і оце ось, мабуть, теж підійде. Не знаю. У мене, як завжди, експеримент. Ну а що, як ми вже не знаємо, що з цими помидорами <laughs> робити, тому буде ще у мене, якщо помидорчик там більший трішки, його можна порізати отак от на три частинки. І заморожувати і висушувати його в такому вигляді. Я помідорки вже всі порізала, різала, бачите, <laughs> всякими різними способами. І так, і сяк, коротше, це теж буде експеримент. Дорізала вже там у мене і такі геть величенькі були, ну що робити? Треба ж було хоча б деко закласти. Далі що? Беремо сіль і все це діло присолюємо. Гарненько присолюємо. Сіль нам допоможе висушити їх скоріше, помідори, і він надасть їм смаку. Так, підсолюємо. Дивимося так, щоб всі були просолені. Так, все наче. Тепер я не дарма купляла італійські трави. Італійські трави, самі аромат обалденний. І тепер що робимо? І тепер ми теж посипаємо отак гарненько, що дивимося, щоб кожний шматочок був посипаний травками. І засипаємо всі томати наші теж травами. Ви можете брати любі трави, якщо вам може щось не до вподоби в італійських травах, але враховується, що це ж рецепт італійської кухні.
Отак гарненько я засипала вже всі томати травками. І тепер беру ось чесничок сушений. Можна додавати трішки, класти зубчики часничку, знаєте, між томатами. Ну, а я так скуштую ще попробую ось з чесничком сушеним.
Засипала.
Все підготувала, а тепер ставлю духовочку на 80, десь 70, 80, 60, 70 отак от градусів. Ставлю на 60, щоб вони не попеклися, а вони, щоб вони, бо муха залетіла, щоб вони висушувалися. І я навіть не знаю, в мене таймер, без таймеру вона не включається. А що ж мені робити на ніч? Що вночі ставити теж? І ставимо я от отак на ніч. І хай сохне, ну побачимо, що буде. І хай сохнуть. Отак помидорчики. А ще я сьогодні забулася. Всім привіт! <laughs> Це ця експериментальна банка, бачите, процес іде, все в порядку. А ще я сьогодні забулася, це в мене, знаєте, так нагадування, перемішати оцет. Тому зараз візьму, піду баночки, все це поперемішую і поставлю, хай далі грає. А ще як я сьогодні була в магазині, <laughs> я не могла пройти, була по акції кукуруза. Не могла не взяти. Тому я взяла 3 качанчика, зараз собі зварю, це буде в мене вечеря. Ну, не всі 3, я їх просто заразом зварю, щоб тоді не варитися 10 разів з ними. Це і все. Поки вона ще є, поки вона ще смачна, то це буде в мене кукурузка. Вже томати починають пахтіть, вже часничок відчувається. О, а да, можна ж і включити. В духовці в мене є оцей же ж вентилятор. Воно ж так буде скоріше, мабуть, висушуватися. Так, я зараз так і зроблю. Зараз я включу на режим з вентиляцією. О, на оцей. І воно так буде скоріше його, я так думаю, висушувати. А як духовка нагріється, я тоді трішечки дверцята привідкрию, щоб вони ж там, знаєте, як щоб сохли, а не пеклися ті томати. От ось така гарна кукуруза.
Кукуруза, цариця полів. О, все, три штучки. Вона така смачна, що її можна навіть сирою їсти. Вона така солодка. Все, почистила, зварю, та й буде мені кукурузка. Ой. Так, а на сьогодні все, мабуть, з вами. Я попрощаюся, і вже завтра я вам покажу зранку, що там буде з тими томатами, що там буде з тими помидорами. Я то завтра працюю цілий день. Ну, можливо, щось зніму вам. Так що на сьогодні все. З вами прощаюсь. Всім пока-пока, всім всього самого найкращого. Ще раз всіх святом вітаю, з Днем Незалежності нашої України. Не дивлячись ні на що, ми живемо, ми... Ой, хай все буде добре. <laughs> Що, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.